Доброго дня, з вами компанія «Ультра Меблі». Сьогодні ми з вами хотіли поговорити про цю елегантну та дуже комфортну модель. Диван називається «Турін». Завдяки м'яким формам та стильним підлокітникам ця модель ідеально підійде до сучасного інтер'єру. Габаритний розмір у дивану, довжина в нього двісті п'ятдесят п'ять сантиметрів, за глибиною сто двадцять сантиметрів, і оскільки диван може бути як прямим, так і кутовим, то кутова частина в нього сто шістдесят п'ять сантиметрів. При цьому кут ви можете встановлювати як на ліву, так і на праву частини. Саме цю модель ми замовляли в меблевому велюрі. Перевага цієї тканини в тому, що вона водовідштовхуюча, а також стійка до механічних пошкоджень. Але якщо у вас є власне бачення дивану в певній тканині, в певному кольорі, ви завжди їх можете обрати при замовленні. Завдяки механізму пантограф диван перетворюється у велике спальне місце сто шістдесят на двісті сантиметрів. Два білизняних короби для зберігання зекономлять вам місце в вашій оселі. Диван виготовлений з натурального соснового бруса, під посадковим місцем, незалежний пружинний блок та дуже щільний пінополіуретан. Це таке наповнення, як в ортопедичних матрасів. Тому ви з комфортом зможете спати на цьому дивані щодня. У наших магазинах ви можете придбати дуже багато комфортних та зручних моделей за вигідними цінами. Також хочемо нагадати, що у нас є доставка по всій Україні і у нас ви можете оформити безвідсотковий кредит через Монобанк та через Приватбанк на три місяці.